Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мої новинки. З ранковим весняним сонечком прийшло до мене натхнення замовити нові сукулентики. Перша новинка – це Sempervivum 'Oditty. Sempervivum або молодило – це в основному вуличні сукуленти, але деякі види можуть спокійно жити в приміщенні, як, наприклад, ехеверія. Sempervivum – це монокарпічна рослина, тобто після цвітіння основна розетка помирає, залишивши по собі діток. Наступний сукулент – це Echeveria 'Telstar. На світлинах з інтернету вона мені здалась більш яскравою та цікавою, а по факту зараз нагадує якийсь седум. Ще й судячи з довгого стебла, то витягатися ця ехеверія полюбляє. Але подивлюсь, як саме в моїх умовах буде виглядати Echeveria 'Telstar. Тим паче попереду літо. Наступна Echeveria 'Swan Lake. Вона завжди мені була схожа на Топсі Турві, тому я постійно її ігнорувала при замовленнях. Але зараз захотілося все-таки порівняти їх вживу. Корінці у неї дуже слабкі, нижні листочки підсушені, треба буде потихеньку її відпоювати. А це Echeveria 'Mahogany. Дуже подобаються мені шоколадні або чорні ехеверії, проте я їм, вочевидь, не дуже. Наприклад, ехеверію Мелако я намагалась два рази втримати у колекції і, на жаль, марно. Проте все ж деякі темні ехеверії приживаються і, можливо, Mahogany – одна з них. По стовбурцю видно, що витягатися вона любить, але поставлю її під найпотужнішу лампу з надією, що цього вистачить. Далі Echeveria 'Salsa Verde. Має дуже цікаву форму листа та й колір доволі гарний, правда, коріння майже немає. А от ці п'ятна на листочках мені не подобаються. Сподіваюсь, їх вдасться позбутись. Вірніше, щоб вони не з'являлись на нових листочках. Наразі найбільша ехеверія у мене тепер це Echeveria 'Lipstik. Люблю агавоїдні ехеверії за їх витривалість. Хоча вони й потребують багато світла, щоб стати яскравими і не втрачати компактність, проте вони легкі у догляді. До речі, якраз агавоїдні ехеверії при недостатньому освітленні опускають нижні листочки донизу. Далі не витримала я чекати, доки моя Echeveria 'Cupid' перестане виглядати як Дебі, і замовила вже точно ехеверію 'Cupid'. І вже видно сортові особливості. Такі цікаві листочки.
Тепер я буду мити всі нові сукулентики під проточною водою, щоб змити весь субстрат з листочків та корінців. Бо в посилці все трохи змішалося і багато бруду на листочках залишилось. Також змию старий субстрат з корінців по максимуму, бо буду висаджувати у чисту лечузу. А поки ехеверії приймають душ, розповім вам про добрива, які я зараз використовую, та як планую збільшувати розетки ехеверій. Отже, купила я добрива для кактусів та сукулентів Стимул НПК. Розмішую 15 мл добрив у 3 літрах води і десь раз на місяць поливаю добривами. Поки використовувала добрива аж 2 рази. Із цікавого, то кактуси почали квітнути. Правда, зараз і так час квітнути деяким кактусам. А взимку я намагалась їм підтримувати низьку температуру для закладання бутонів. Тому однозначно сказати, що це саме через добрива, не можу. По іншим сукулентам різниці не помітила. Тут я бачу декілька варіантів. Або це погане добриво, або забагато розбавляю і треба збільшити концентрацію, або рідко використовую. Напишіть у коментарях, чи використовували ви добриво цієї фірми і чи були зміни в рослинках після його використання. А я поки збільшу частоту поливу з добривами в 2 рази. І якщо взагалі не буде різниці за пару місяців, то буду брати інше добриво. Щодо плану по збільшенню розеток ехеверій, то він заключається у постійному контролі умов вирощування. Не так, як зараз. Настав час поливати, але лінь. І як наслідок відсихає більше листочків, ніж могло би. Тому, як на мене, ідеальні умови для ехеверій – це багато яскравого освітлення, мінімум 12 годин. Це я забезпечую лампами. Прямі сонячні промені тільки зранку або ввечері для яскравого кольору листочків, та щоб не втрачали листочки забагато вологи. Далі свіже повітря і температура, щоб не перевищувала 28 градусів. Поливати, як субстрат повністю висохне і листочки тільки починають втрачати тургор. Отут головне не пересушувати. Своєчасне збільшення горщика, тобто перевалка у більший горщик, як коріння оплело весь субстрат, і ріст розетки зупинився.
Добрива для пришвидшення росту та, звісно, контроль шкідників та хвороб, тобто профілактичні обробки. Ідеальні умови – це все звичайно класно, але реальність трошки відрізняється і деякі пункти я не зможу виконати фізично. Наприклад, опустити температуру з 40 до 28 у маленькій лоджії, на яку прям шпарить сонце. Тому план мінімум – це підібрати дієве добриво для сукулентів, не допустити хвороб та шкідників і збільшити розмір розеток хоча б трошки. А зараз оприскую чистенькі ехеверії профілактично засобом від шкідників та хвороб. А на наступний день, коли вже всі добряче підсохли, буду висаджувати по горщикам. Горщики обираю по кореневій системі, щоб вільного місця було по мінімуму. Таким чином, при поливі вода не застоюється і вірогідність загнивання рослинки значно зменшується. Також у тісному горщику процес вкорінення проходить набагато швидше. Горщики мені подобаються тільки пластикові, звичайні кольори, гнучкість, легкість та велика кількість дренажних отворів. Це саме те, що для мене втілюють пластикові горщики, і те, що мені потрібно. Субстрат використовую Lechuza Basic Pon. Це мінеральний субстрат, що складається всього-навсього з лави, цеоліту та пемзи. До речі, щодо лечузи, чи знали ви, що з'явились нові субстрати на їхньому офіційному сайті? А саме, тепер з'явився субстрат для сукулентів – Cactus Pon. Від Basic Pon він відрізняється тільки наявністю рослинного вугілля. Якщо буде можливість, то обов'язково візьму спробувати і поділюся враженнями з вами. А от і залишилось пересадити тільки Sempervivum. Висаджу його до своїх молодил. Ті, що ліворуч, вже починають набирати яскраві кольори на весняному сонечку. А ті, що праворуч, просто зелені і не змінюють колір. Взимку я відділяла від них діток і, власне, пересаджувала. Тому заплести все корінням вони ще не встигли, і їх можна трошки посунути, щоб звільнити місце для новенького. Молодило потребує багато яскравого світла, інакше листочки витягаються і опускаються вниз. Поливаю так само, як і всі сукуленти, тоді, коли субстрат повністю просохне і листя почне втрачати тургор. На щастя, семпервівуми у мене ще не квітнули, бо це було б востаннє. Але дітками за літо обростають щедро.
Молодила дуже витривалі. Наприклад, ті, що праворуч, переїхали до мене в квартиру з дачі, де жили на вулиці і зимували на вулиці. А ліворуч це з епіцентра. Правда, я не одразу зрозуміла, що це саме молодило. Пройшло трохи більше 2 тижнів. Я переставила більшість ехеверій в такий великий лоток, і новенькі теж тут. Потихеньку вкорінюються, поки ніяких проблем з ними немає. На цьому все, хоча ні, обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайки. Не забувайте залишати коментарі. Дякую за увагу! До зустрічі!